Добрий день всім. Давно вам не показувала свій дворик. Покажу. Ось, все так. Гібіскус перецвів. Все сумує, холодно. Вазончику вже тут немає. Віталік щось робить. Ну, мальва тільки ще одна, бачите, майже вже перецвіла. І все. Чорнобривчики ось такі є. Треба вирівати на днях уже все. Мамина калина є. Ну, так. Я не знаю, чи я вам показувала. Там ще палки на помідорах вже треба забирати. Все треба забирати. Ось мої бідолашечки, хризантемочки. Я зараз візьму, напевно, хоча б ось казала Віталіку. Він казав, я тобі сюди поставлю дручки, але не маємо коли. І мої всі хризантеми лежать. Дивіться, які гарні. Які гарнюні, які ж гарнюні. Бачите, яка краса? Ото ромашечки. Тут жовті. Ось такі гарні. Дрібненькі. Тут ось в мене ще огірки зараз з вами виберемо. Ну, так все, в принципі, прибрано. Вже давно Віталік прибирав. Я йому, звісно, трохи командувала, трохи допомагала. Ну, ось огірок. Слимак, мабуть, з'їв, бачите? Огірочок. Так. Можна буде салат зробити. Такі от ще огірки, бачите? Нічого не скажеш. Ой-ой-ой, як шкода. Ай-яй-яй. Бачите?
Як же шкода. Маленькі. Останні огірки. Останні вже огірочки. Та вже пора. Це теж вирву. Бачу, як буде завтра погода. Доприбираю. Тут прибрано все. Все прибрано. Я ж кажу, треба вже сьогодні пізно. Я сьогодні нічого не знімала, займалася справами. Віталік мене возив. Я документи подавала в собес за Ігора. Перекомісовка ж була, треба було все подати. Тому так. І аж десь до 2 годин дня робота була у мене, справами займалась. Віталік сидів в машині, бо він не по цьому, там теж все прибрано. Це вже давно. Даже не віриться, що сусідів немає. Знаєте, коли звикнеш і людини не стає, то якось так на душі тяжко. Завжди там, де веранда, і там стоїть лавочка, завжди баба Ніна, дід Коля завжди на лавочці. Дід сидить на лавочці, баба веранду це їсти варить. Говоримо про все. Ну, так то якось. Так треба все буде подоробляти. Подоробляти, там скопано. Хочу цибулю купити, часник і посадити. Вже можна садити. Покрова пройшла, вже можна садити. Тут повирівати все. Ось такі красивенькі, мені нравляться низенькі хризантемки. Віталій, бачите, що тут він робить? Бризовики ось ставив нові. Щось робить. Робить. Я ж кажу, треба коло всього руки. Ось тут скопане. У мене треба посадити цибулю, чесник. Так що роботи багато. В селі роботи багато. Я називаю це село у мене. Я тут ось трошки позагрібала, бачите, листя падає, ще листя дуже багато, дуже багато листя. Тут ось позагрібала.
Горішки ще подозбирувала. Зараз тут не збирала. Що ти там, Віталян?
Завтра буду включати його.
Да? Хай буде завтра. Що в мене тут є? Що в мене тут є? У мене тут є горіхи. Ай, не видно якось. О, включила. Бачите, 4 ящичка. Позбирала. Віталік позбирав. Ми як приїхали, все двір засипаний горіхами. Ну, я не знаю, вони наче сухі. Це, я кажу, їх треба розстелити. Я на гору завжди їх виносила і там розстилала. Тут у мене дрова. Та й так. Якось так, мої дорогі. От вам і вечір. Ви мені за польські ці продукти пишете, що ну, погані. Я не знаю, я ніде не була. Дальше Житомира і Овруча я ніде не була, чуть-чуть в Києві була. Нічого такого не купляю, стараюся готувати із м'яса щось. Куплю коли таке, знаєте, стегно, ошийка, ребра і філейка. Ну, так брат висилає, коли там і привозив, то я не знаю, він займається вже давно продуктами цими, то мені дуже подобається, якщо чесно, він привозив і сардельки, і сосиски, і ковбасу. Я не знаю, може, смотря вона де яка, то ну, люди просто черга і беруть дуже. І мені сподобалось, бо я насчет ковбаси, я не можу ніякої ковбаси їсти, я її дуже відчуваю ту хімію, сою. Але, ну так, сиров'ялина ще, якщо попаде трошки дорожче, то на бутерброди можу трошки з'їсти. А так я не можу їсти. Ну, в принципі, такого часто не купляю, тільки Ігору буває такі сардельки, якусь ковбасу дуже рідко купляю у нас. Тому що його нереально їсти, а ціни дуже страшно дорогі. І, ну, кава дешева, тому вони беруть і п'ють, бо п'ють дуже багато кави, і чай я беру, теж мені подобається. Шпроти дуже гарні, такі баночки стекляні є, вони наложені доверху і чуть-чуть олійкою залиті є.
Рівнесенькі шпротики один в один. Подобається і масло дуже добре, тому що масло теж я відчуваю, настоящий маргарин, я його не можу їсти. А це масло нічого не скажеш. 200 грам і 50 гривень дуже, ну, як, не дешево, але дешевше, ніж у нас. Сьогодні 74 гривні в АТБ було фаворит масло. Це ще яке, що вкус такий більш-менш до цього мені підходить. Ну і що ще? Я знаю, що ще вам сказати. Порошки стиральні хороші, шампунь взяла хороший. Мені подобається, щоб там, ну, хто не казав, ну, може, деякі там шоколадки, солодощі у нас добрі, звісно. Ну, це, що я беру, таке ось чай, каву, мені подобається. Я не можу сказати, що погане в нас лучше. Я не знаю, у нас такі ціни, я вам скажу. Не знаю, я не знаю. Може, хтось щось там дуже дороге купляє і воно краще. Ну, так як я пробувала і їла у брата, то мені подобається. Я чесно кажу вам правду. Даже в мене ось знайома була у Польщі, ну, на роботі, і каже, наша олія українська, <laughs> у нас вона по 70 гривень, а вона купила по 25 гривень ящик. Ну, була з сім'єю, їздила і перевезли нашу олію по 25 гривень. Так що наші продукти страшенно дорогі. Не знаю, навіть візьміть те масло. З Польщі воно приїхало і воно дешевше, ніж у нас. Доступно і можна з'їсти. Не знаю. Не знаю, навіть паштет, от візьми ще, я іноді теж беру цей паштет, то теж добрий він на хліб. У нас дуже його трошечки і, ну, дорого. У нас все дорого. Навіть ось я була в Житомирі, то якщо зрівняти, то в Житомирі дешевше. Я не знаю чому, але навіть в АТБ ціни дешевші, ніж у нас в Овручі. Ну, ось так. Так що, да. Нічого ми не купляємо такого, не зажираємося, не переїдаємо, щоб там не було зрівняння. Там. Я знаю, що найкращі продукти наші українські – це наша свіжина, наша свинина, курятина, вирощена самими нами. Колись у мами чаун м'ясо з гусей, з качок, тушонки, ото да. Оце я розумію, що наше українське найкраще. А те, що зараз по магазинах, ви подивіться, йдеш у магазин і нереально його купити. Якось же його привозять з Польщі, воно дешевше і, ну, реально воно смачніше. Я не знаю. Не знаю.
Так що ось такі справи, мої дорогі. Всім вам дякую за перегляди, дякую, хто підписується на канал. Дякую, помалесеньку йде, не жалійте лайки. Що немає бажання його щось знімати, показувати, відкривати своє життя. Якось так буває, думаю, лежу вночі, погано сплю і думаю, для чого це все? Потім думаю, ну хіба я одна така, ну подобається. Привикла, ви моя сім'я. Не знаю. Мабуть, мені подобається це все. Думаю, не буду більше знімати нічого. Потім знову проходить день-два. І знову я скучаю за вами. Да й дивиться багато моїх знайомих, які пишуть мені в вайбері, що де ти пропала, дзвонять, де це ти, ми ждемо. Да й так, толчок ви мені даєте, тому якось і продовжую. Нічого, з ногою поки все так же. Коліно моє не згинається, я все думаю, може ще яку чи блокаду треба, чи не знаю, тому що тяжко. Та й так, якось буде, але тримаємося. Мусимо триматися, не я одна. Є в людей і гірше, як ви пишете. Ну, просто, знаєте, за дурної голови таке зробити, я не знаю. Ну так. Ніколи не знаємо, що нас чекає. Та й так що, мої дорогенькі, всім привіт передаю. Рада, хто заходить, пише. Людмила, давно тебе також не бачила. Ти обізвалася. Дякую тобі за все. Вам всім дякую за все, за допомогу. Ніколи не забуваю, завжди дякую Богові, що є ви справжні добрі люди. Всього вам найкращого, мирного вам тихого вечора, мирного неба нам всім над головою, миру нам. Всього найкращого. Я вас люблю, обожнюю. До побачення, як завжди, до зустрічі всім рідним, всім знайомим, друзям своїм, всім, хто далеко. Передаю вам привіт. Я завжди з вами, не забуваю за вас всіх. Пока-пока.